Друзі, ось і завершився черговий етап, який називається «Давай все ж таки зустрінемось з тобою, дорогий Владимир». Я це бачу як бажання нарешті сісти десь легітимно вже під співи про те, що хтось хоче домовитися про мир. Тому ця стадія телефонного дзвінка в дві години люб'язної розмови, вона, власне, і була підготовкою до майбутньої зустрічі. Але сталося більше. І от зараз про все ми будемо це говорити. Трамп, по суті, почав грати вже остаточно на сторону Москви. Але, дорогі друзі, у нас є можливості, як тому протидіяти, а точніше вже включати суб'єктність свою. І коли я кажу нас, я кажу про нас і Європу, і, власне, певні кроки вже теж були зроблені. Зараз про це все ми і будемо говорити. Отже, Трамп набрав Путіна і говорив з ним дві години. Реляції люб'язні, Трамп взагалі восхитився після того, як він переговорив з кремлівським мудаком, він там його згадував вже в різних ситуаціях, навіть коли там вручав нагороду своїй дружині, він там згадував, як Путін гарно від неї відгукувався, краще, ніж до нього. Ну, тобто людина абсолютно купається в оцих от путінофільських настроях. Нещодавно Болтон на одній конференції сказав, що у Трампа все дуже просто. Якщо він думає, що в нього з людиною гарні стосунки, як він вийшов тоді після зустрічі з Кім Чен Ыном і сказав, що це геній, у нас класні стосунки, тепер все буде добре. От якщо він думає, що в нього класні стосунки з лідером якоїсь країни, то, то значить у Америки гарні стосунки, зійшлися інтереси з цією країною. Якщо у Трампа погані стосунки з якимось лідером, то значить і з країною у нього все погано. Але щодо України, я шансів тут нема. Одразу хочу зазначити, що на сьогодні в нього нелюбов, ненависть до нашої країни при будь-яких лідерах тут. Тому що Україна, вона заважає йому дружити з дорогим Владимиром. Задача Москви. Яка була задача Москви? Це дуже просто. Вони готують наступ, вони свято вірять в те, що вони продавлять українську оборону, заберуть чотири області, можливо, ще щось заберуть, змусять нас до обрізання армії, до публічної відмови від НАТО, змусять нас визнати окуповані території. І от це от все. Це закон про рускоязичних, і от оце ми це все, по суті, до кінця року на все погодимося, тому що у них віра в остаточний бліцкриг.
А щоб робити остаточний бліцкриг, треба не погоджуватися на жодні перемир'я. Європа, як контраргумент такому настрою в Кремлі, сказала так, друзі, значить, е, окей, ти, Трамп, віриш в те, що е, ти можеш домовитися з, е, з Кремлем, давай перевіримо їх на спроможність домовитися, давайте поставимо питання тридцятиденного перемир'я. Трамп спочатку окей, окей. Росія почала це, по суті, від цього тікати, маніпулювати, оці одноденні перемир'я, потім взагалі співали про фундаментальні причини, так? І на сьогодні що зробив Трамп? Трамп погодився на бажання московитів гратися в перемир'я до кінця двадцять п'ятого року, початку двадцять шостого року. Все, що хотіла Москва від Трампа, це збереження його лояльного ставлення до Москви. Це формальна гра в перемир'я, а по суті США уникає на сьогодні ролі серйозної у вирішенні цієї війни, як мінімум до кінця двадцять п'ятого року. Отже, що робить Трамп? Трамп хоче будь-якою ціною домовитися з Путіним. От будь-якою. Якщо Путін на даний момент не бажає домовитися, бо вірить в перемогу, що робить Трамп? Замість того, щоб з союзниками об'єднатися і натиснути на Москву посиленням санкцій надання Україні допомозі, він ще каже: добре, Володя, я почекаю. Рідний ти мій, я почекаю. Я готовий чекати. А я чекатиму. От співає Трамп, скільки, скільки треба. Розумієте? Отакі вже асоціації. А воно таке є. Романтична пісня включається, розумієте, між цими двома дідами, маразматиками. От і все. Ну, в принципі, <laughs> і от тому виринає оця от історія про якийсь там меморандум, про ці всі казки, що будемо домовлятися. Пєсков каже, а ми не знаємо, скільки часу взагалі цей меморандум можемо підписувати. Місяць, два, півроку, рік. Ну, це я вже додаю. Все зрозуміло. Москва буде робити вигляд. Перемовина насправді буде, по суті, досягати своїх поставлених нереальних цілей. Що ми можемо в цій історії робити? І що вже робиться? Ну, по-перше, всі у нас на телеграм-каналі, до речі, є ряд заяв Трампа, ви можете їх почитати. Ми дуже е, їх оперативно виставляємо, перекладаємо з допомогою штучного інтелекту, будьте в курсі всіх процесів, посилання буде в описі. А також посилання в описі буде лінк на збір де вовки да Вінчі ефективно знищують ворога. На телеграм-каналі у нас вже є ряд відео, як вони це роблять. На мопедах вони йдуть, пішки вони там йдуть, на чому хочуть вони там йдуть, їх там закривають, їхні питання. Перше, що ми можемо зробити, це допомагати тим, хто ефективно знищує на сьогодні ворога. Перше. Друге, це далі робота з Європою. Мерц після зустрічі, як і обіцяв, одразу заявив, що Європа посилюватиме санкції і допомагатиме Україні. Крапка. А виходу Європи інакшого немає. Якщо Трамп хоче співати дифирамби Путіну і, по суті, множити безпеку Європи на нуль, як казав там один харківський класик, то це не означає, що Європа має мовчки дивитися на цю ситуацію і нічого не робити. Проблема тільки в тому, що Європа важко прокидається, але виходу немає. Навіть уже Мелоні вже прокидається, дає чотириста бронетранспортерів, там супутникові можливості, все, що можна. Не дивлячись на те, що вона теж на шпагаті сидить, як Стармер. Це два таких лідери європейські, які намагаються так чи інакше, я розумію їх, я, я не засуджую, так чи інакше треба тримати певний контакт з, з Вашингтонським обкомом мага-партії, мага-комітета. От, от, бо інакше ми вже не можу назвати, як це от все пояснити. Але разом з тим є об'єктивні реалії. Це безпека Європи, яка на сьогодні руйнується дуже корявою політикою самого Дональда Фредовича Трампа. Що максимально не додає, а навпаки, розриває стосунки в Європі. Ще один фактор – це внутрішні процеси, які там будуть відбуватися. Все ж таки дозволено трошки продавати. Треба зробити ось таку історію на сьогодні тим силам, які розуміють небезпеку Московії, небезпеку, як мінімум, такого ставлення, що Москва не прокинеться і не стане навіть, ну, я, вибачте за це слово, але як вони думають, партнером, якщо їй не показувати, що можна зробити гірше за погані дії. Тому, як я казав, рано чи пізно прийде до якої ситуації, що просто Трамп далі буде молоть любимий Путін, а рішення, які будуть додавати, хоч би до контролю того, що вони там понаприймали санкції, і додавати до надання нам зброї, все ж таки будуть прийматися потрошки. Це теж процес, який буде відбуватися. Але наразі, на сьогодні, ми констатуємо, що Трамп і США умивають руки. Тобто, з хорошого тиск на нас на сьогодні, він же неможливий, він мінімальний. Ну, поїдьте поговоріть, поїдемо поговоримо. Але по факту тиск на нас там, зупинити щось, зупинити роз-, розвідні дані, зупинити ту допомогу, яка має далі надходити від проголосованого до Трампа. А, а що зупинити? Ми робимо все, що можемо.
Тобто і тиску на нас колосального вже толком, який вже тиск нам зробити? Що ми маємо? Погодитися на вивід зі своїх суверенних територій нашого війська? Ну де таке бачено взагалі? Це про що? Це як? Незрозуміло. Ну цього точно вже не буде. Все. То, по суті, Трамп вірить в цю от зустріч особисто Путіна і себе. Після цієї зустрічі буде остаточно зрозуміло, що Путін не хоче наразі. І Трампу так чи інакше прийдеться робити сигнали, тому що скоро вибори. А сигнали будуть такі, що він далі буде співати, що ми хочемо домовитися, а разом з тим якісь рішення та й позитивні в нашу сторону будуть прийняті. Тому формула на сьогодні яка? Допомагаємо Збройним силам України і силам оборони загалом, включаючи Нацгвардію, прикордонну службу, Службу безпеки України, зрозуміло. Окрім Збройних сил України. Ну і всіх мужиків там я не перераховував. Працюємо з Європою, і Європа має працювати. І добре, що мер зараз прокидається, румунські вибори непогано були проведені. Питання там до польських, це проблема, але будемо дивитися. І робота з тими групами в США, з Рубіо, навіть з Венсом, як би зараз крінжово від мене це не звучить, з конгресменами і іншими, аби хоч якось рухати США до хоч якоїсь співдії, співдії до проактивної оборонної політики Європи. Ось так я думаю. Хоч якось їх рухати до співдії. Ніхто не казав, що буде легко. Але і ситуація, при якому ми складемо лапки, теж не буде. Тримайтеся, дорогі друзі, все буде добре. І Трампа переживемо. І будемо за цим спостерігати. Підписуйтесь на нас в Ютубі, в Телеграмі, в X, Твіттері, в Інстаграмі ми є, до речі, там окремий контент. Шукайте «Останній капіталіст», підписуйтесь, там цікаво. Тримайтесь, до побачення.